Це просто коли йде. Так?
Внесок пластикових паперів.
Доброго дня всім. Сьогодні у нас дев'ятнадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, десять сорок чотири.
Доброго.
Ми починаємо наше засідання комісії, постійної депутатської комісії з питань депутатської діяльності, етики, законності, взаємодії з правоохоронними і контролюючими органами, засобами масової інформації, органами державної влади та іншими органами місцевого самоврядування. Е, в нас присутні члени комісії: Галина Смирнова, Тетяна Лакатош, Наталія Сервило, Шеремета Володимир. Всі є. Є запрошені секретар ради Світлана Дідух, начальник фінансового відділу Михайло Гавінський і начальник оргвідділу Марія Лисянська. Е, порядок денний наш, засідання нашої комісії. Про внесення, перше питання, про внесення змін та доповнень до регламенту Красненської селищної ради. Чи все-таки порядок денний? Всі ознайомились, де в нас порядок денний?
Угу. Ось так.
І ми за такий порядок денний проголосуємо, так?
Так.
Всі знають, всі почитали, подивилися. Голосуємо всі за такий порядок денний. Голосуємо.
Голосуйте, але поіменно запишіть.
Так, Смирнова.
Записуйте, так. За.
Так, писать за?
Угу.
Лакатош за. Сервило.
За.
Шеремета.
За.
А тут напишіть відсутні.
Відсутній. Квітковський відсутній. Так, перше питання в нас про внесення змін та доповнень до регламенту Красненської селищної ради Красненської селищної територіальної громади. У нас доповідає пані Марія.
Е, Доброго дня. Тут наші основні зміни е, вносяться в окремі розділи регламенту: в гласність у роботі, постійні комісії, запис засідання. Вони пов- пов'язані з тим, що в нас зміни в закон про місцеве самоврядування внесені, який є, яким передбачено відеозйомку комісій постійних і сесій. Відеозйомка, відеозапис. Е, Відеозапис е, відбувається і відеозйомка відбувається в нас в режимі реального часу. Ми записуємо на сайт, закидаємо на цей же день або на наступний день. Передбачено, що після закінчення військового стану буде онлайн-трансляція сесій, сесії і комісії. Ну, але це тридцять днів після режиму воєнного стану закінчення. Так, в принципі, нічого особливого не змінилося. Але ми мусимо привести у відповідність наш регламент. Все.
Ми голосуємо за такі внесення змін.
Угу.
Так, Смирнова. Лакатош за. Сервило.
За.
Шеремета.
За.
Відсутні.
Ще друге питання про внесення змін та доповнень до положення про постійні комісії Красненської селищної ради. Також доповідає пані Марія, нам скаже.
Це знову ж те саме, можна сказати. Постійні комісії знімаються, записуються, зберігаються, після військового стану транслюються онлайн. Тому суттєвих змін нема, ми мусимо внести ту зміну в положення, щоб воно мало відповідний зміст.
Приводимо у
Все ясно.
Е, Смірнова.
відповідність.
За.
Капітош за. Сервило.
За.
Шеремета.
За.
Так, йдемо далі, так? Четверте питання у нас йде.
А про старосту які зміни, Марія?
Четверте питання.
Наступне.
Так.
Е, наступне питання наше про внесення змін е, та доповнень до положення про старосту села сіл Красненської селищної територіальної громади з адміністративним центром в селищі Красне.
Ну, тут за, саме таке, скажімо, також приведено у відповідність, тому що буде староста йти через громадське обговорення.
Можна?
Там, але це також буде після військового стану. Громадське відобговорення. Воно все, все переноситься, відтерміновується, але ми знову ж таки мусимо то привести у відповідність. Там ще деякі такі моменти, бо як насилля, то староста також має, там додавали пункти про насильство, про цивільний захист, такі мінімальні мусили внести.
Старосту тепер будуть вибирали ті люди, так?
Старости будуть та, через обговорення громадське, поки буде також, як було староста, що до кінця ради, поки до
Обговорювали люди.
Угу.
наступних виборів. Але раніше воно зразу староста вибирався, ну, прийшла нова рада, нові депутати, вони об-, е, обирали, а тепер тільки після обговорення. І його повноваження будуть до моменту обговорень. І щойно після того буде виноситись його кандидатура.
Угу.
Смірнова.
За.
Капітош за. Сервило.
За.
Шеремета.
За.
Так, четверте наше питання про внесення змін до програми «Боротьба зі злочинністю та зміцнення правопорядку на території Красненської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік».
Так.
Так, нам доповідає Михайло Михайлович.
Ну, до нас звернулася поліція. У них створений е, особовий склад батальйону поліції особливого призначення, корпус оперативно-раптової дії, тип стрілецький. І е, вони хочуть передбачити їм кошти е, на обмундирування, на їхнє утримання.
Ну, ясно.
Вони вже їх, ну, вже є то, в Буську вже є троє людей, які вже забирають
Угу. А скільки, про...
той, той батальйон.
скільки просять грошей?
Де, де він буде?
Батальйон. Ну, вони, він є у Львові, але з, ну, просять сто тисяч.
Угу.
То тільки в тому є зміни.
Саме тих сто тисяч. Ну, ми в грошах якби
Так, так.
Тобто то на умундирування трьох чоловік зараз, так?
уточнення.
Ну, поки що троє, так.
Боротьба з злочинністю, так, так.
Ага.
А потім що будемо докидати?
Ні, ну там не знаємо, там ще Бусь дає. То...
Угу.
Ага.
Вистачить.
Але то тільки на цей рік, двадцять четвертий, у нас ще
Так, так, тільки, так, так, так.
Ну, тобто ті люди будуть брали участь у бойових діях чи на місці?
Так, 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 так.
В бойових діях, так?
Корпус оперативно-раптової дії.
Тобто ми не маємо права їм відмовити десь, правильно?
морального права.
Морально
Ну так.
Морального.
нормально.
Ну,
Є ще питання в когось?
голосуємо.
Голосуємо.
Так, Смірнова.
За.
Закатула за. Сервила.
За.
Шеремета.
За.
Так, наступне питання про затвердження програми покращення якості надання публічних послуг органами виконавчої влади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Також нам Михайло Михайлович скаже.
До нас звернулася Золочівська районна військова адміністрація, щоб затвердити програму підтримки їхньої на двісті тисяч гривень.
Вже нема. <clears throat>
Це є придба-, на придбання господарських товарів, канцелярських товарів. Ну, і є така просьба від них затвердити дану програму.
Золочівська адміністрація.
Золочівська, так. Програма на двісті, але фактично ми будемо виділяли п'ятдесят. В бюджеті передбачаємо п'ятдесят.
А що там вже так немає ні, за що ручки купити, що?
Державний бюджет фактично бідний. Тому що все йде на армію в державному бюджеті, а вони утримуються за рахунок державного бюджету.
Навіть не знаю, що на то сказати. Золочівська адміністрація просить кошти селищної ради.
Угу.
І що робить?
Ну, у нас є думка спеціаліста. Спеціаліст може
Ну,
Так.
сказати, можемо.
вважаємо, вважаємо, що треба, вважаємо, що треба підтримати, тому що якби не було, то є адміністрація, якісь мікропроекти, якісь кошти йдуть через них, можливо, підуть якісь рекомендації, будуть давали області, чи нам давати, чи нам потрібні ті кошти, чи нам не потрібні ті кошти.
Вони на всіх дали таке прохання?
Прошу?
Вони всіх громад попросили?
Ну там всім дали, та.
І що інші громади?
Золочів вже дав і Буськ вроді вже теж дав п'ятдесят.
Угу.
А там ті не знаю. Не знав.
Ну, ми зараз про програму говоримо.
Суто зараз про програму,
Так, ми
Так, ми зараз про
так.
зараз говоримо про програму.
програму.
Зараз суто за програму. Програма на двісті тисяч.
Ой.
Бо виділення коштів то буде інше питання.
Тобто суто програма, так, то вже якби не наші...
Так.
А зараз ми нічого не виділяємо чи виділяємо п'ятдесят?
Ні, будемо будем п'ятдесят виділяли, так.
А, то інше питання, бюджет.
Ну, то
Інше
Інше питання.
бюджету, так.
Так.
питання, ми, ми не про то.
А зараз суто затверджує програму.
Ми зараз тут за програму, так.
Так.
Угу.
Ну, то програму то можемо там далі вже так.
Я думаю, програма, так, тут ми можемо гроші порахувати.
Добре, Смірнова.
Хай покращуються публічні послуги.
За.
Е, за, за Сервила.
За.
Шеремета.
За.
Так.
Так, йдемо далі. П'яте, шосте питання, так? Про затвердження програми здійснення ефективних заходів щодо попередження та профілактики скоєння повторних злочинів серед осіб, звільнених з місць позбавлення волі та осіб, засуджених до покарань, не пов'язаних з позбавленням волі на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Ну, то так до нас так само звернулася Бузька так звана пробація, відділ пробації. Вони теж утримуються за рахунок коштів державного бюджету, вони зараз хочуть робити якийсь ремонт, вони переселяються і хочуть програму затвердити на п'ятдесят тисяч.
Угу.
Кошти передбачаємо в бюджеті поки що тридцять.
Ремонт. Чи, ну тут взагалі звучить якось попередження профілактики скоєння повторних злочинів.
Ну, ну так, ну вони, ну,
Ну то програма, так.
програма так є.
Програма. Далі знову програма.
Так, програма на п'ятдесят тисяч.
А що ми, які там заходи програми ми прописали? Ремонт?
Ну, там,
Закупівля обладнання? Ні.
ну, своїми словами, вони хочуть більше на ремонт. Програма є там, заходів є багато, але...
Ремонт допоможе профілактики, для профілактики скоєння повторних злочинів.
Так. Ну, напевне.
Ну, кажіть щось. Що думаєте про...
Ну, дивіться, вони нам теж посилають людей, вони є засуджені, вони до нас посилають тих людей, вони у нас працюють задурно. Так що я рахую, що треба то дану програму підтримати, як би не було.
Як скажете.
Ну, себе окупить.
Дослухаємося до спеціалістів.
Воно себе окупить, так, тому що люди працюють задурно.
А вони присилають людей
Угу.
Ну, переважно ті аліменти.
будь-якої громади чи з нашої?
А, ні, з нашої.
З нашої. Вони нам присилають наших людей.
З нашої. Так.
Мгм.
Ми їх багато маємо.
Та майже кожен місяць є. Ну, переважно аліментщики.
Мгм.
Угу. <laughs>
Їх треба на чорні роботи.
Та вони і роблять чорну роботу.
Так.
Ну, ясно, що.
У нас в комунгоспі десь там обкошують узбіччя.
Ну, переконали якось.
Смирнова.
Ну, за.
Таратур за. Сервило.
За.
Шеремета.
За.
Так, наступне питання маємо звернення, так?
Мгм.
Звернення є. Звернення до Кабінету міністрів України, Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України, генерального директора А Т Акціонерного товариства «Укрпошта» Смілянського та народного депутата Верховної Ради України Михайла Бондара, наш депутат, з приводу призупинення роботи відділення Укрпошти в селищі Красне Золочівського району Львівської області. Є звернення?
Ну, а ви розумієте, те питання сколихнуло ціле Красне.
Ну, для Красного то...
Е, особливо люди похилого віку страждають від того. Тому десь було прийнято рішення виконавчим комітетом висунути це звернення. Ну і треба, щоб депутатський корпус підтримав таке звернення. Зачитайте, Наталя.
Так.
Е, ні, ні, ви зачитайте саме текст звернення.
Саме звернення.
Ось так.
Так. Звернення з приводу призупинення роботи відділення Укрпошти в селищі Красне. Ми, депутати Красненської селищної ради, стурбовані з приводу призупинення роботи відділення А Т «Укрпошта» в селищі Красне Золочівського району Львівської області, інформуємо, що жодного попередження чи попередньої інформації обласне керівництво Укрпошти до селищної ради не надавало. За інформацією колишніх працівників, які звільнились, у цій державній структурі створюють такі умови для працівників, <clears throat> зокрема з оплатою праці та перенавантаженням щодо роботи, реально працюють шість днів на тиждень, які спонукають професійних працівників до звільнень. З'ясувати причини таких кроків не вдається, адже в даному відділенні, яке розташувалось фактично у центрі шеститисячного селища біля вузлової залізничної станції та автостанції, завжди були відвідувачі, стояли черги як за отриманням посилок, так і за сплатою комунальних послуг. На нашу думку, в такому місці розташування збитковим відділення А Т «Укрпошта» точно не було. Адже для порівняння практично на самому виїзді з Красного в сторону міста Буськ успішно працює відділ Нової пошти. Складається враження, що здійснюється якась цілеспрямована політика зменшення підрозділів Укрпошти на місцях, і це в час війни. На сайті А Т «Укрпошта» щодо відділення в Красному пише просто «Тимчасово не функціонує». Враховуючи вище викладене, просимо посприяти у відновленні роботи відділення А Т «Укрпошта» у селищі Красне Золочівського району Львівської області. Селищний голова
Якось так. Е, та, ну, наскільки ми знаємо, є така інформація, що воно в нас функціонує, просто немає зараз працівників. Тому якось десь звільнилися.
Працівники звільнилися. Просто звільнилися.
<clears throat> Всі в один момент просто звільнилися. Отак. Тому пробуємо, ініціюємо таке звернення.
Ну, робота там важка, роботи багато і мало оплачувана.
Важка, але вона мало оплачувана.
Тут не кожен, не знаю, тут дійсно мало оплачувано. Ну, звернення важливе для Красного тут без
Голосуємо, я вважаю, що потрібно підтримати таке звернення.
Так, Смірнова.
за.
Локотош за. Сервило. Е, Шеремета.
За.
І ще одне в нас звернення. Зачитайте його.
Звернення до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету Міністрів України, Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими щодо посилення публічного висвітлення ситуації навколо полонених та безвісти зниклих захисників Сил оборони України та сприяння їхньому визволенню з полону.
Це звернення ініційоване фракцією «Європейська солідарність», е, редаговано головою фракції, викинуто абсолютно всі е, якісь там політичні моменти. Прошу зачитати і прийняти по ньому рішення.
Звернення до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету Міністрів України, Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими щодо посилення публічного висвітлення ситуації навколо полонених безвісти зниклих захисників Сил оборони України та сприяння їхньому визволенню з полону. Збройна агресія Росії проти України триває більше десяти років, що стало підтвердженням основної мети загарбника – знищити українську державу та український народ будь-якими методами. Росія постійно нехтує усіма правилами ведення війни, конвенціями та угодами, що забезпечували стабільність та правосуддя у всьому світі. Обраний нею шлях – це насилля, вбивства, катування, знущання, грабіж та інші методи агресії проти українського народу. На жаль, наші воїни потрапляють в полон, та родини отримують сповіщення про безвісти зниклих. До нас звертаються родини полонених і зниклих безвісти, які втомились від невідомості про те, що відбувається та де перебувають їхні сини, доньки, чоловіки, дружини, батьки. На сьогодні нас вражає бездіяльність та обурює ставлення державних установ, Т Ц К і С П, які ігнорують звернення та вимоги родин полонених і зниклих безвісти. Враховуючи викладене, ми, депутати Красненської селищної ради, просимо вжити дієвих заходів для повернення з полону військовослужбовців Сил оборони України, надання повної інформації щодо зниклих безвісти, посилити публічне висвітлення ситуації щодо полонених та безвісти зниклих воїнів Сил оборони України. Вчергове звернутися до наших міжнародних партнерів, щоб зосередити та привернути їхню увагу до ситуації з нашими полоненими і безвісти зниклими. Укотре нагадати організаціям О О Н, Міжнародному комітету Червоного Хреста про їхні зобов'язання забезпечити відправку представників цих організацій до місць утримання військовополонених, забезпечити належні соціальні гарантії родинам полонених та зниклих безвісти.
Та тут що тут без коментарів?
Тут у нас так.
Світлова.
За.
Бартош за. Е, Сервило. Шеремета.
За.
Пишіть протокол.
Тут всі наші питання, може, ще якісь є.
Всі. А то зараз поговоримо про різне, можливо, маєте якісь питання, побажання, можливо, маєте якісь пропозиції.
Так, все і так розписано.
Є пропозиція завершити. Там комісію, та й все.
Завершуйте.
Слушна пропозиція.
Правда?
Угу.
То виключай.
Завершуємо наше засідання постійної депутатської комісії. Всім дякую.
Всім дякую.